Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження чудовий кросовер, це Acura MDX 2017 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 3,5 бензин. По лакофарбовому покриттю автомобіль в хорошому стані. Маємо з вами задню камеру, електровідкривання люку багажника, безключовий доступ по всьому автомобілю. Салон у нас світлий із шкіри. Ось в такому гарному стані. Підлокітник з підстаканниками, є клімат для задніх пасажирів, панорамний люк. Все зроблено під дерево, в охайному стані. Тут у нас пам'ять сидінь, електрорегулювання зеркал та складання, електрорегулювання сидінь. Тут є слідкування в полосі, дистроніки, також підігріви сидінь, підігріви керма, слідкування в полосі, автомат, великий сенсорний монітор, підігріви заднього скла та дзеркал. Ось такий чудовий автомобіль. Проїхав всього 120 тисяч миль. Це 192 тисячі кілометрів. Ось такий чудовий стан. Придбати автівку ви можете по вулиці Оболонський проспект, 21, напроти Dreamberry. Придбати автівку можна за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б.